Всім привіт! Хочемо показати вам одне бахо в Alicante по непоганій ціні сімдесят дев'ять тисяч євро за шістдесят квадратів. Зараз я вам покажу, як виглядає. Ось це наша квартира. Відремонтовано і виглядає непогано. Давайте подивимося, що ж всередині.
Отож, поїхали, що ми бачимо всередині. Ми бачимо ось таку студію, яка зроблена гарно. Це приміщення після ремонту. Маємо ось таку кухню невелику, потім зроблений стіл зі стільцями і дуже великий диван. Зроблено воно сучасно, тут зробили на півповерха вище ось таке місце для спальні. Звичайно, там немає ліжка. Так, ми зараз його побачимо. На першому поверсі є диван, розташовані світильники, бачите, все відремонтоване під оренду. Дуже цікава пропозиція, як на мене. Ось такі сходи в нас ведуть на другий поверх, де ми можемо кинути навіть якийсь матрас або невелике ліжко, і буде ось така спальна зона під оренду за сімдесят дев'ять тисяч євро. Це цікава пропозиція. Рухаємось далі, покажемо вам санвузол. Ось такий в нас санвузол. Є умивальник, є душова кабіна, тут розташована пралка з бойлером і унітаз. Великий санвузол, подивіться, зроблено стильно, з підсвіткою. В принципі, можна просто заїжджати або здавати одразу в оренду без жодних вкладень. Дуже симпатично та стильно, повторюсь, зроблена ця квартира.